Наші військові вже нарешті зайдуть в окупований Луганськ?
Ну, я сподіваюся, щоб це сталося в цьому році. Але, знаєте, я, спілкуючись з нашими солдатами, немає різниці, хто це. Це розвідники, танкісти, це представники Збройних сил України, чи це нацгвардійці, чи це прикордонники. Немає різниці. Просто з тими, хто якраз на лінії фронту. Для нас головне все ж таки, щоб ми проводили деокупацію зовсім не таким чином, як це роблять росіяни, коли вони наступають на наші українські місця. Ну, давайте ми просто побачимо, що відбувається в Соледарі. Там десятки тисяч загиблих. Нам така тактика не потрібна. В нас не 100 мільйон, не 140 мільйонна країна. Для нас кожний військовий, кожний боєць – це, в принципі, герой по великому рахунку, без перебільшень, тому що в тих умовах, в яких вони стоять на передовій, ще там пару місяців тому вони в болоті, в воді, коли дощі йшли, при температурі там буквально 1-2 градуси тепла, з обмороженими кінцівками, але вони стояли на фронті. Зараз, от ми коли були, то було мінус 15, ну, тобто в пекельних умовах, але вони там і вони просуваються, і хтось, можливо, хоче прокинутись і завтра, щоб ми вже оголосили, що ми там в Кремінні. І мені це хочеться. Але головна мета, щоб деокупація пройшла мінімальними втратами. Щоб краще нехай буде спланована операція, і вона буде проходити тиждень чи два, чи три, але врешті-решт ми отримуємо свій результат. Чим ми візьмемо цілу бригаду, половину покладемо, але завтра ми обов'язково деокуповуємо якийсь населений пункт. Ні. Давайте будемо говорити про те, що впевнений, що в цьому році ми Луганщину звільнимо, але нехай це буде своєчасно.